Да, такий дуже красивий вайб. Але я в шоці з кількості людей, які плавають просто, якщо ви бачите, то я зараз приближу. Кількість людей тут просто зашкалює. Я не уявляю, як там холодно просто. Ну вони і в дайвінговому костюмі, напевно, тому можу сказати, що дуже круто, дуже круто. Не передати словами. Я би з задоволенням влітку би спробувала на такому би поплавати, бо я дуже не люблю холодну воду, тому що я не знаю, я б не витримала це просто. Я не знаю, в костюмі чи є сильна колосальна різниця. Я не знаю, скільки буде по часу. Не знаю, скільки по часу буде стрім.